Я вам хочу продемонструвати можливості техніки мокуліто, яка була винайдена в Японії в кінці минулого вже сторіччя, в сімдесятих роках. Це плоский друк з фанери. Як відомо, японці неперевершені майстри роботи з деревом. Вся їхня, по суті, історія мистецтва образотворчого – це історія гравюри на дереві. Мокуліто – це техніка, яка поєднує в собі елементи плоского друку, так як літографія, і так само елементи гравюри на дереві. От, суть полягає в тому, що з верху букової фанери, ну, в принципі, можна використовувати інші матеріали. От, художник малює жирними літографськими фарбами і потім друкується як плоский друк. І великою перевагою є те, що можна друкувати під звичайними офортними верстатами. Після того, як нанесено зображення, ось ви бачите тут дошка, вона замальована. Дошка вкривається гумою арабською, яка спричиняє непомітне для ока, але в певний спосіб травлення цієї дошки. Дошка повинна простояти під гумою мінімум добу. Я думаю, що бажано і довше, і тоді гума змивається, друкується як плоский друк за допомогою звичайних поролонових дешевих таких валиків і типографської фарби. Наклад, на жаль, обмежений, тому що кожен відбиток відрізняється від попереднього. Перші зазвичай слабші, потім більш насичені, більш насичені, потім наступає момент, коли воно знівельовується сіре і чорне, і це означає, що варто припиняти. Ну от, великою перевагою цієї техніки також є те, що можна, як я вже казала, можна гравіювати, тобто використовувати засоби, які притаманні гравюрі, а не літографії. От, так само можна друкувати кольором, не лише одним, а різними кольорами. Я просто ще не використовую цей прийом, але, в принципі, це теж можливості цієї техніки.
Окрім <clears throat> того, що намальовано, звичайно, ще і проявляється фактура деревини. Це надзвичайно збагачує зображення, як на мою думку, але від цього, якщо кому не потрібно, то від цього неможливо позбавитися.